Добрий день, шановні учасники сьогоднішніх громадських слухань. Маємо <clears throat> чергові громадські слухання, на які винесено е, два, два питання. Е, На сьогоднішні громадські слухання зареєстровано двадцять два учасники, які мають право голосу. Е, Хочу всіх попросити не виходити, бути до закінчення громадських слухань, щоб вівся відповідний підрахунок і було відповідне голосування. І так, два питання на громадські слухання. Це є детальний план території багатоквартирної житлової забудови за межами населеного пункту, яка примикає до міста Львова на території Зимноводівської сільської ради. Також до цього детального плану буде розглядатися звіт про стратегічну екологічну оцінку. І другий детальний план – це детальний план території в межах житлового району Білогорща та вулиці Роксоляни міста Львова за межами населених пунктів Зимноводівської територіальної громади, і також звіт про стратегічну екологічну оцінку до цього детального плану. Е, такий наш сьогоднішній порядок денний. Чи будуть якісь пропозиції, зауваження, доповнення? Немає. Тоді хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Дякую. Одноголосно. Так, одноголосно. Нам потрібно ще сьогодні затвердити регламент порядку проведення сьогоднішніх наших громадських слухань. Пропоную наступний регламент. Це і виступ представника замовника до п'яти хвилин, доповідь представника розробника детального плану до п'ятнадцяти хвилин і з можливістю дачі подання відповідних запитань чи зауважень до розробника, розгляд пропозицій, зауважень і оголошення самого рішення громадського, громадських слухань до п'яти хвилин. Хто за такий регламент, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Таким чином перейдемо до першого питання, до першого детального плану. Це є детальний план території багатоквартирної житлової забудови за межами населеного пункту, яка примикає до міста Львова, на території Зимноводівської сільської ради та е, доповідь про звіт про стратегічну екологічну оцінку до, того, до цього детального плану. Е, прошу Олену Живоронко, представника замовника, доповісти по даному питанню.
Е, Підставою для розроблення даної містобудівної документації є рішення сесії Зимноводівської сільської ради від двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року за номером двадцять один двадцять дев'ять. Е, Замовником визначено виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради. Територія опрацювання розташована за межами населеного пункту, яка примикає до міста Львова на території Зимноводівської сільської ради. Е, Також першого листопада на офіційному веб-сайті було опублікований весь текст та графічні матеріали даного детального плану, а також звіт про стратегічну екологічну оцінку. Більш детальніше на, на ній зупин-, зупинюсь. Е, Для забезпечення самої процедури стратегічної екологічної оцінки далі буде СЕО. Е, Зимноводівською сільською радою було сформовано реєстраційну справу в єдиному реєстрі стратегічної екологічної оцінки, е, та подано заяву про визначення обсягу СЕО щодо рівня деталізації інформації, що повинна бути включена в звіт.
До заяви надійшли пропозиції з Департаменту екології та природних ресурсів Львівської О Д А та Департаменту охорони здоров'я, що були враховані розробниками даної документації. Також було розроблено звіт про СЕО, який оприлюднено на офіційному веб-сайті сільської ради для отримання зауважень та пропозицій громадськості та подано в єдиний реєстр СЕО разом з детальним планом території на консультації з двома департаментами екології та охорони здоров'я Львівської О Д А та Міністерством захисту довкілля та охорони здоров'я України. За результатами громадського обговорення та консультацій буде сформовано довідку про громадські обговорення та консультації, які також є публічною інформацією та будуть оприлюднені в єдиному реєстрі СЕО та на нашому офіційному веб-сайті. У звіті про СЕО висвітлено посилання стану довкілля, умов життєдіяльності населення на території населеного пункту на основі статистичних та фактологічних даних, наслідки проектних рішень детального плану територій, заходи, що передбачається вжити для запобігання, зменшення та пом'якшення негативних наслідків проекту детального плану, заходи для здійснення моніторингу. Проектом передбачені заходи для здійснення моніторингу наслідків виконання документа державного планування для довкілля, у тому числі для здоров'я населення, де передбачений моніторинг за станом води, ґрунту, шуму, а також передбачені заходи, що стосуються недопущення можливого негативного впливу на житлову забудову та навколишнє середовище. Розробниками звіту про стратегічну екологічну оцінку зроблено висновок, що значного негативного впливу на існування житлового на існування житлової забудови, здоров'я населення та на навколишнє середовище внаслідок реалізації проектних рішень не передбачається. Також розробником даної містобудівної документації є приватне підприємство Інститут містобудування та архітектури. Тому запрошую розробника більш детально нам доповісти про проектні рішення даного детального плану.
Добрий день. Детальний план території розроблявся на приватних земельних ділянках з метою їх майбутнього зміни цільового призначення під багатоквартирну забудову. Детальним планом території передбачено будівництво ряду багатоквартирних будинків, а також ем, дитячого навчального закладу, торгових приміщень, спортивних майданчиків, авто, автостоянок, необхідних для зберігання автомобілів гостей та мешканців мікрорайону, можна так назвати. В загальному, згідно проекту, запроектовано дві тисячі сто сорок одна, дві тисячі сто сорок одна квартира для близько п'яти тисяч мешканців. Даний квартал забудови розміщений станом на зараз на території, яка фактично не використовується, примикає до межі міста Львова. В майбутньому, згідно генерального, згідно генеральних планів із зимної води міста Львова, в цьому місці, в цьому місці запроєктоване будівництво, ну, важливих транспортних розв'язок, які забезпечують можливість, ну, розвантажити рух транспорту як і в напрямку до Львова, так і в напрямку західного обходу міста Львова.
М, е, Для забезпечення там населення е, об'єктами громадського призначення е, запроєктовано будівництво ряду там торгових приміщень, також вільні, вільні громадські об'єкти, які в майбутньому можуть там продаватися, здаватися в оренду для е, використання тих, ну, за надання тих чи інших послуг. Також запро- запроєктовано будівництво е, навчального зак-, е, ну, дит- дитячого до- закладу з відповідними майданчиками і стоянками. В більшості будинків запроєктовані підземні паркінги також для е, забезпечення зберігання автомобілів.
Все так. Запитання, можливо, до розробника.
Який саме дитячий заклад?
Це дошкіль, дошкільний, напевно, дошкільний.
Дошкільний садочок.
Дошкільний.
Садочок.
А ще уточніть, будь ласка, на яку, на яку кількість місць він передбачений?
М, Відверто,
Садочок?
Так.
відверто не пам'ятаю, вроді три-чотири групи, наскільки я так пригадую.
Ну, де- згідно детального плану на сто п'ятдесят дітей.
П'ять.
сто п'ятдесят то не три-чотири, то є вісім.
П'ять, п'ять, вісім, може.
шість, вісім.
Але це буде дитячий дошкільний е, заклад, чи це буде групи короткочасного перебування?
Ну, це буде повноцінний дитячий садок, так ну, от, та, до дітей там до шести років, до, до шкільного віку.
Повноцінний садок дитячий.
Ще запитання? Пропозиції?
Скажіть, а пар парку місця передбачені десь тільки, тільки підземні парковки чи між будинками ще також?
Ні. В північній, в північній частині запроєктований великий паркінг, а також та, підземні, для розрахунку кількості підземних місць, і ця процедура розписана в Д Б Н, вона залежить від кількості квартир.
Ну, я бачу біля, біля торгового центру там великий паркінг.
І фактично, враховуючи ту формулу, яка там співвідношення однокімнатних, двокімнатних і трьохкімнатних, плюс гостьові, то відповідно ми вийшли на ту кількість паркомісць, і ті всі, які не помістилися під землею, вони фактично виведені в північну частину в одному, ну, в одному місці, так мовити.
Ну, між будинками не буде, тобто там, де от.
Ну, як тільки таки під'їхав, розгрузив, поїхав.
М.
Я так зрозуміла, що там ще буде транспортна розв'язка, тобто буде дорога від е, Кільцевої, так?
Так, це фак-, це фактично, і тут треба хіба в меншому масштабі бачити.
Туди. З'єднана.
Ось фактично, ось ця частина, вона, вона проєктована фактично і в схемі планування там Львівської області, Львівської агломерації, вона потихеньку звідси виходить в напрямку до тої дороги, яка вже там частково збудована біля логістичного центру.
Угу.
Але це все, ну, перспектива станом на нині, там буряни.
Ну, та було би дуже добре, якби там була ще дорога на вихід.
Ну, без будівництва відповідної транспортної мережі жити там буде трохи складно.
Ще запитання?
А яка взагалі площа житлової забудови там?
А тут ще можна хіба третій аркуш, бо я відверто не, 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 не готовий дати відповідь. Площа забудови тридцять одна тисяча сімсот дев'яносто шість квадратних метрів.
Це житлова повністю та по всіх ділянках.
Е, ну це фактично якби по першому поверху житлова і громадська. Там співвідношення між житловою і громадською знову ж таки ви- визначено відповідно до, до ДБНів, там не більше тих тридцяти відсотків е, від площі ділянки. Ну, мусять бути громадські об'єкти. Деякі громадські вони мають вже визначену менш більш чітку функцію, а решта вони визначені до майбутнього, тому що ну, ч- ч- життя і час покаже, що можна розміщувати в тих чи інших об'єктах.
Ще будуть запитання, зауваження, пропозиції? Всім все зрозуміло? Для уточнення пропозицій, зауважень від громадськості офіційно листами не надходило.
Не було. Не надходило.
Не надходило. Добре, тоді дякую. Ну, якщо питань більше немає, тоді ставлю на голосування. Хто за те, що громадські слухання по детальному плану території багатоквартирної житлової забудови за межами населеного пункту, яка примикає до міста Львова на території Зимноводівської сільської ради Львівського району Львівської області, та звіт про стратегічну екологічну оцінку до даного детального плану вважати такими, що відбулися, відповідно громадські слухання, що відбулися, і відображають інтереси громади. Хто за такий висновок, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Е, наступне, тоді перейдемо до наступного детального плану. Це є детальний план території в межах житлового району Білогорща та вулиці Роксоляни міста Львова за межами населеного пункту Зимноводівської територіальної громади. Та відповідно розглянемо звіт про стратегічну екологічну оцінку по даному детальному плану.
Так, е, замовником даної е, містобудівної документації визначено виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради. Підставою для розроблення даної документації є рішення сесії Зимноводівської сільської ради від восьмого червня дві тисячі двадцять третього року за номером сімнадцять шістдесят дев'ять. Е, Повний текст детального плану та графічна частина, а також звіт про стратегічну екологічну оцінку були опубліковано в нас на офіційному веб-сайті. За час висвітлення від громадськості до нас не поступало зо-, жодних зауважень чи пропозицій. Також, е, проходил-, проводилась процедура стратегічної екологічної оцінки, якою замовником теж є Зимноводівська сільська рада. Е, також було сформовано реєстраційну справу в єдиному реєстрі стратегічної екологічної оцінки та подано заяву про визначення обсягу СЕО щодо рівня реалізації інформації, е, що повинна бути включена в звіт про СЕО. До, е, заяви надійшли пропозиції з Департаменту екології та природних ресурсів Львівської О Д А та Департаменту охорони здоров'я, що були враховані розробником даної містобудівної документації. Також було зроблено звіт про СЕО, який оприлюднено на офіційному нашому веб-сайті, ще раз повторюся. За результатами громадського обговорення та консультацій, е, буде сформовано довідки про громадське обговорення та консультації, які також є публічною інформацією та будуть оприлюднено на єдиному реєстрі СЕО.
У звіті про СЕО висвітлено питання стану довкілля, умов життєдіяльності населення на території населеного пункту на основі статистичних та фактологічних даних. Проектом передбачені заходи для здійснення моніторингу наслідків виконання документа державного планування для довкілля, у тому числі для здоров'я населення, де передбачені моніторинг за станом води, ґрунту, шуму, а також передбачені заходи, що стосуються недопущення можливого негативного впливу на житлову забудову та навколишнє середовище. Розробниками звіту зроблено висновок, що значного негативного впливу на існу-, на існуючу житлову забудову, здоров'я населення та на навколишнє середовище внаслідок реалізації проектних рішень не передбачено. Детальніше зі звітом можна буде ознайомитися на офіційному веб-сайті. Також прошу розробника більш детально нам оповісти про проектні рішення даної містобудівної документації. Розробником є приватне підприємство Інститут містобудування та архітектури.
Дана територія розташована трішки південніше від попереднього детального плану території, також фактично дотична е, до межі міста Львова і знаходиться десь, десь в одному, о, в одному районі. Е, Та сама історія, станом на нині вона не використовується, знаходиться в приватній власності. Е, В майбу-, в майбутньому планується там будівництво транспортної розв'язки, яка забезпечить рух автомобілів як і в напрямку Львова, так і в напрямку західного обходу кільцевої дороги. Е, Згідно проектних рішень передбачено будівництво багатоквартирних житлових будинків, передбачено будівництво готелю і в даному випадку будівництво початкової школи. Тобто верхня ділянка там передбачено будівництво садочку, нижня ділянка передбачено будівництво початкової школи. Ділянку розрізає, можна сказати, навпіл газопровід з високого, високого тиску, який там створює ряд обмежень і ряд охоронних зон, які ну, так відверто трішки заважають проєктувати і в майбутньому використовувати територію. Згідно детального плану запроєктовано будівництво в межах цього кварталу тисячу шістсот вісімдесят п'ять квартир на, з розрахунковою кількістю мешканців понад п'ять тисяч. З стоянками ситуація схожа. Основно, основна частина автомобілів мала би зберігатися в підземних стоянках, а також розміщені ряд паркінгів в північній частині ділянці, ну, які розраховані відповідно до нормативів. До, на території школи запроєктовані всі необхідні для функціонування школи дитячі, спортивні, а також інші майданчики, які забезпечують дітей, дітей з ну, рівномірним розвитком. Е, ніби все.
Покажіть ще, може, щоб всім було зрозуміло, де, де школа, де садочок буде, де паркінг.
Садочок, садочок на попередньому, школа це та територія, ось вона школа, і тут відповідно майданчики спортивні і іншого плану.
Ага.
Паркінг в цій частині, в тій частині готель.
Запитання?
Тут у вас розбито на три ділянки. Ділянка номер три – це, власне, якраз житлова забудова з паркінгом зі всім, та, окремо.
Так. Так. Один це школа, два це готель, а три це, це, це житло.
Готель. А заклад середньої освіти далеко там так не, не моніторили? Це тільки початкова школа буде, так?
Повноцінна, повноцінна школа у Львові.
У Львові до Львова.
Так. Маленька, ну то фактично маленька.
Початкова.
Початкова до чотирьох класів.
Тобто вона мала б забезпечити потреби того першого детального, і того, і того разом десять тисяч населення.
І тих, і тих. Дев'ять з копійкою.
Ну, там п'ять і п'ять на десять тисяч.
Тут п'ять, а там чотири, чотири трішки.
І садочок сто п'ятдесят.
Ну, такий садочок там воно таке.
Вистачить на десять.
То в нас сто п'ятдесят, то якраз вісім.
Ну, маю на увазі сто п'ятдесят дітей, то на десять тисяч добре.
Питання.
Ну, е, десять тисяч, ну я вам скажу, м, до нас, в принципі, взя-, а ми з- обслуговуємо ціле О Т Г, у нас є і Соколів.
Ще запитання, зауваження, пропозиції, громадськість? Ви згідні з таким детальним планом? Все пасує, так. Добре, дякую тоді. Якщо немає більше запитань, зауважень, пропозицій, письмових також не поступало до сільської ради, тому ставлю на голосування. Хто за те, щоб детальний план території в межах житлового району Білороща та вулиці Роксоляни в міста Львова за межами населених пунктів Зимноводівської територіальної громади Львівського району Львівської області та звіти про стратегічну екологічну оцінку детального детального плану вважати такими, що відбулися та відображають інтереси нашої громади. Хто за такий висновок, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Таким чином, ми розглянули сьогодні два детальні плани по, по затвердженому порядку проведення громадських слухань. Всім дякую за участь у громадських слуханнях.